Мене дістало. Люди, робота, лицемірні посмішки, життя від вихідних до вихідних, давка в громадському транспорті. І з дня в день одне і те ж. Я втомилась. І в певний час я зрозуміла, що мені потрібно зникнути. Не ще одна чергова мандрівка поспіхом, а місце, де ти себе чуєш і де чують тебе. Якщо ти теж емоційно вижатий як лимон, і тебе дістали колеги, і ти просто втомився від людей. Якщо ти вижив до кінця року, то тобі точно сюди. Лише ти, ми, зимові Альпи і наш авторський тур. Тут для тебе вже абсолютно все організували. Просто приїдь, і ти побачиш і нарешті відчуєш той спокій, який ти давно шукав, але тут, серед швейцарських зимових Альп, серед височезних гір та блакитних озер, з релаксом в спа з видом на гори, а також смачним фондю опісля. Без метушні, без поспіху. Саме в таких місцях краще за все зникати для того, щоб нарешті знайти себе, щоб повернутися звідти новим, наповненим енергією та крутими спогадами, щоб нарешті відпочити не на кухні і дійсно почати новий рік з нового листа. Бо для того, щоб він почався гарно, почни його з турботи про себе, про своє ментальне здоров'я, з людьми, які вже абсолютно все зробили за тебе. Тобто тобі не потрібно нічого бронювати, шукати, орендувати і взагалі думати про щось зайве. Якщо ти відчуваєш, що цей тур зараз тобі необхідний, то просто напиши нам в Дірект, бо в цей тур в нас лишилось лише 4 місця. Детальну інформацію та вартість туру ми вказали в описі під відео, а програму туру ви можете отримати в Діректі.